Податок на нерухомість у Києві планують встановити у розмірі одного відсотку від мінімальної зарплати. А промисловим підприємствам, які працюють, хочуть знизити податок за землю. Така ініціатива надійшла від К М Д А. Попри потребу наповнювати бюджет, треба дати можливість виробникам розвиватися, а на пересічних громадян надмірно не тиснути податками, вважають у міськадміністрації.
Як наповнити столичний бюджет і при цьому надмірно не тиснути ні на громадян, ні на виробників? Гаряча дискусія на цю тему розгорнулася між посадовцями, представниками громади та промисловцями у ході круглого столу. два відсотки податку на нерухомість, а це близько двадцяти чотирьох гривень з квадратного метра – один із способів наповнити казну. Однак для частини киян це може стати непосильною ношею, тому столична влада пропонує ігнорувати максимальну ставку, запропоновану законом, і зменшити її удвічі.
Не будем принимать максимальную ставку, мы примем ставку один процент. То есть это как бы, ну, вот такая, скажем, компромисс между здравым смыслом, логикой, желанием наполнить бюджет и все-таки состоянием э, людей э, на сегодняшний день.
Також міська влада пропонує збільшити для багатодітних родин площу житла, за яку не потрібно буде сплачувати в казну, адже у законі передбачено лише шістдесят квадратних метрів для квартири та сто двадцять для будинків, які не оподатковуються.
При цьому для, е, пропонується збільшити цю площу для е, сімей, в яких є троє і більше дітей. Для кожної е, дитини, для третьої дитини і послідуючих плюс двадцять квадратних метрів до неоподаткованої площі.
Надалі, аби цей податок був справедливим, треба запровадити систему грошової оцінки нерухомості. Чим дорожче коштує помешкання, тим більше має бути ставка податку.
Ситуація не зовсім справедлива, тому що квартира, яка коштує на Печерську і на Троєщині, вона має різну вартість, а платити будуть люди одинаково.
Несправедливо піднімати до трьох відсотків податок на землю і всім без винятку промисловим підприємствам столиці, вважають учасники круглого столу. Кажуть, це може призвести до банкрутства підприємств.
Якщо врахувати, що піднялася нормативна грошова оцінка, плюс інфляція, плюс те, що пропонують депутати три відсотки мінімальна ставка, то таке підприємство фізично це не витягне, продукція буде неконкурентна і підприємство вимушено буде закритися. І перше, що буде вимушено робити роботодавець, це звільняти людей.
Аби цього не допустити, вирішили підійти до цього збору індивідуально.
Те, кто работают, должны один процент платить, вопросов нет. Кто не работает, три даже без разговоров. Кто не оформил, три даже без разговоров, это минимум. Это, если мы сейчас найдем юридический такой подход, ну, я думаю, что мы точно это сделаем. Если нет, значит, будем сейчас в Верховном Совете ставить вопрос.
Таким чином, ті, хто не працює і не платить за землю податки, змушені будуть продати підприємство тим, хто зможе налагодити виробництво, створити робочі місця і наповнювати столичний бюджет. Світлана Жернок, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».